Серйозно? Бабки Путіна розпочали агіткампанію проти Лаврова, ну і Пєскова. Лукашенко заборонив годинники і телефони, в Росії заборонили дороги і рибу. Останню збирають на бенкет для шаману Мізуліної. Дітей Симоньян виховують коти, а російські чиновники прямо пропонують закласти десятину на все одно вкрадуть. Мене звуть Олена Цинтила, ми вже тут.
Сейчас тут все очень плохо. <laughs> У нас все провалилось.
Здається, ідеальний початок не тільки нашої програми, а кожного російського ранку. Розколупаємо їхню ранку.
Тушение одной из самых крупных электростанций в Московской области продолжается в эти минуты. За моей спиной можно увидеть столбы дыма, а в воздухе до сих пор ощущается запах гари, хотя большую часть возгорания уже ликвидировали. По предварительным данным, загорелись три трансформатора. Ранее местные жители сообщали о перебоях со светом и водой. Сейчас же все коммуникации переключили на резервные линии. Чтобы хоть как-то поддерживать теплоснабжение в домах, в округ направили передвижные котельные. О пострадавших не сообщается.
Ну так ми повідомимо про постраждалі НПЗ, ті, які нафту пампили, пампили, а все, напампати закінчилось. Принаймні отут. Кстово, два НПЗ були, тепер бабах. Але Мардана Нафтогаз не дуже й цікавлять, його географія шторить.
Но все, что делается, все, что происходит, рассчитано на то, чтобы этого мира не было. Ну а иначе зачем атаковать Московскую область? Но это вы понимаете, это до московской линии обороны прорвалось 8 беспилотников, а они были вот сбиты. А сколько было запущено, сколько десятков было запущено, чтобы что?
А й правда, а щоби що? Щоб симоньянівське капшо вилилось текстом в драматичний пост, що кішка піднімає хвост, точніше, хвости піднімають коти, а діти прикидаються килимами. Текст від Симоньян і трохи мами.
Всю ніч шарашили безпілотниками мій рідний Краснодарський край. Діти п'ятеро досі в коридорі під сходами покотом сплять, а безсонні кішки бродять по них, як по килимах.
Тут соромно, але спитаю, а чого діти в Краснодарському краї? І чого килимами прикидаються? Чи діти під кішками прикидаються сходами? Ой, діть коври – це, певно, нащадки мальчика в трусиках. До речі, коли мальчика уж нет, а трусики остались.
Якщо комусь із земляків потрібна допомога після нальоту полагодити дах чи ще щось, пишіть в коментарях, ми з Тиграном допоможемо.
А ви кажете, санкції не діють. Ще як діють, якщо Тигран может і поможет.
Ох, конечно, забавно смотреть на эту истерику, которая пошла. Вот просто реально забавно.
А й правда ж, а поки вони там забавляються, щастя на порозі, прильоти в Таганрозі. А цього літака нема. Кажіть, хтось пока, і хтось там жартує, що дуже пасує замість білого оцього нацюцюрника червоний, клоунський.
Рубрика «Та за що» на російських пропагандошоу нікуди не зникає. Хронічний маневр, скабєївський шедевр.
Оружейные заводы и энергетическая инфраструктура. Россия не бьет по мирным.
То просто так мирні самовільно стрибають з вікон або, щоб вижити, спускаються зв'язаними простирадлами з верхатур багатоповерхівок. То просто так мирні, так просто ховають своїх дітей. Оці кадри, де батько востаннє колихає півторарічного Назарчика у труні. А ще він поховав шестирічну доньку Камілу і дружину Марію. Росія не б'є по мирних. То водії вантажівок, які приїхали за продуктами, щоб відвезти їх в супермаркет, теж самі. Чи родина, яка живцем згоріла у власній квартирі. Наші на фронтах б'ють наволоч, яка це коїть. Серед них Паша, ми знайомі більше 10 років, і ви вже один раз допомогли його підрозділу зібрати на рації. Треба ще. Код ОТ. Потрібно 55 тисяч. Ви точно знаєте, що робити, щоб наші могли робити те, що мають. Але вони про план волають. Їхній план – знищити нас. Усіх і поголівно, докорінно. Бо поки є ми, вони не можуть укласти в своїй голові, колективній, що можна не плазувати, не мовчати і ковтати. І можна злиті плани не вихваляти. Серйозно, злив планів – це російська технологія, не сумнівайтеся. Навіщо? Не вдалося росіянам нашими руками зірвати потенційні мирні перемовини, то вирішили хаос посіяти. І як почали зливати, аж бабки почали співати. Щоправда, з запізненням співають.
Мы, отряды Путина, прочитали 28 пунктов соглашения на примирение. И тебе советуем, Зеленский, не устраивать балаган, цирк. Давай соглашайся. Мы такие добренькие не будем больше никогда.
Владимир Зеленский, необходимо подписать мирный договор. Иначе вся ваша коррупционная схема, цепочка будет скрыта. Сначала пойдете вы, Украина, затем пойдет Евросоюз, а затем пойдет и американские коррупционеры.
Зеленский, подписывай!
І якщо б ви подумали, що подібна вистава – самодіяльність пенсіонерського гуртка, то не варто, бо вона ж плетена, переплетена, кладена, перекладена цілком собі кремлівським Пісковим, який заявляє, що на все готовий.
Мы остаемся полностью открытыми для переговорного процесса. Мы заинтересованы достигать нашей цели именно политико-дипломатическими средствами.
А це трохи візуалізації, як, на думку Піскова і йому подібних, виглядає політико-дипломатичне чи дипломатично-політичне.
Так от на милицях крутять педалі, поки під хвіст не напіддали. А піддають ще як. Що на всяк, ну, на всяк вирішили по одному яйцю в обидва кошики розкласти. І що буде по кремлівському, і що по кремлівському не буде. А десь посередині теліпається те саме, що, власне, з ними станеться.
Далее, если получится какой-то документ, который нас удовлетворит, положить на стол, у меня сразу десятки вопросов о том, как он будет реализован, кто будет гарантировать его исполнение, что будет через 2 года, когда Трампа в кресле президента США не станет, и где будет этот центр власти западного мира, который сейчас раскалывается. Вот если он будет фрагментирован, какое будет соотношение сил в каждом из полюсов условных этого фрагментированного западного мира. И они каждый по отдельности могут создавать нам проблемы.
Ну як можна створити проблеми тому, що саме є отакенною проблемою? Але так і запишемо: Кремль боїться, що Трамп закінчиться.
В принципе, план Трампа очень для нас, я бы сказал, не самый приятный план. Ведь, собственно, что он предлагает? Признать за Россией Крым и Донбасс. У меня вопрос: а Запорожская область, а Херсонская область, а Бердянск, а наш сухопутный мост в Крым? То есть опасность этого плана я вижу в нескольких аспектах. Первое. Если они считают, что мы должны потерять сухопутный мост в Крым, вот вам Донбасс, вот вам Крым, но без соединяющего их сухопутного моста. Тогда у нас отнимается ключевой, скажем так, итог на сегодняшний день нашей победы.
Ключовий итог? Який же пафос, який слог. І де вони такі всі вербальні жонглери побралися? Ще одна небезпека – кінець мосту. Про Херсон і Запоріжжя. Ви в курсі? Дулі в ноздрюлі. Ну і не інакше.
Я думаю, все-таки это приведет к тому, что мы увидим мирный план и мир, которого мы заслуживаем.
Ой, тут товариші нариваються на докладний опис плану, на який вони заслуговують і який вони вислуговують. Але Соловйова переклинуло аж так, що чути перестав дивак. Бач, не плясонули під кремлівську дудку. Європейці скрутили їхню он ту цидулку і відіслали до Трампа або, може, ще й далі.
Мне еще понравился их ответный план, который они выдали. Значит так, русские наши, смотрите. Отдаете Запорожскую АЭС, отдаете плотину Каховскую и с Кинбургской косы. И мы тогда, хочется им сказать, мы плохо слышим. Давай вот мы когда в Париж войдем, ты тут в это ухо повтори. А когда в Берлин, в это, ну, чтобы лучше слышно ваши писки. Вы тут что, с глузду з'їхав?
А що? Давно не було української в останкінських студіях. Думала, що й забули, що вчити варто. А ні. От вони, питомо українські, з глузду з'їхали. Причому з'їхали так, що в зомбоящику на серйозних щах обговорюють матюча.
Ніколи цього не покажуть, але шок-контент. В російській Тюмені по 5 годин у черзі стояли, бо роздавали пенсіонерам червону ікру задешево, по 200 рублів за банку. Нагребли по 20-30 бляшанок. А як виявилось, не банка, а обманка. Ікрою там і не пахне, лише слиз і загадкові шмарклі. Ікорка вже не та, ні шматочка від хвоста. До речі, на хвостах в російських магазинах теж уже економлять.
Не могу. Меня убивает этот магазин «Самокат». Заказал рыбу. Где мой хвост? У хвоста еще такой маленький кусочек должен был быть. И хвост должен быть. Перед головой еще одного кусочка не хватает. Это что такое? Я заплатила за целую рыбу. Почему вы мне положили половину? Магазин для лилипутиков в натуре. То у них пирог с размером печеньку, то пол рыбы.
То вони в закрома відрізали і приховали для головного бенкету весільного шаману Мізулінного. А нормальне весілля буде, а не пародія у гімнастерках. Чомусь питають не в молодих, а в Лепса.
Банкет, наверное, будет по весне. Может быть, по весне, может быть. Как решат молодые, так сказать. А я не думаю, что там будет много людей. Я думаю, что там будет порядка 50 человек, 60 человек, не больше. Журналистов будут отстреливать по периметру.
Зато чесно, до речі, про чесність. Приготуйтеся, про Росію і брехню видали вони. Ну, от оце, власне, і видали.
Политика ведь считается делом довольно грязным, и политикам не привыкать лгать, но тут тоже, в общем, есть большая разница. Где-то это считается нормой, а где-то, например, в России эта норма не считается. Ну, так вот получилось. У нас по-прежнему к слову, которое произносится любым человеком, частным лицом или тем более главой государства, ну, с него серьезный спрос.
А ну точно, до брехень в Росії ж так не звикли. Ну як, ну хто, ну що, ну як в Росії можуть брехати? Влада? Та ні, вони ж напряму так і кажуть і не приховують. От, приміром, в лоб, дайте плюс 10%, все одно вкраду.
Уважаемые коллеги, вот каждый из нас открывает утром интернет и читает.
При строительстве садика украли 15 миллионов. При строительстве дорог украли 10 миллионов. Очистные сооружения должны были сдать, но украли 30 миллионов. Так давайте заложим сразу в бюджет 10% на то, чтобы их украли.
Зато чесно, ну щоб не ставили запитань, як в Новосибірську. Там ще зима не почалася, дороги вже закінчились. Не витримали перших снігопадів.
Травников, Кудрявцев, что с дорогами, блядь? Весь город раком поставили. Налоги они поднимают. Не, ну это просто пиздец какой-то. Просто колея сплошная. Вообще пиздец.
Аби підтримати крик душі, кричать у відповідь з Якутії.
Вот это дороги по 50 лет советской армии. Хоть чай мордой ебаться. Яма. Ну, удачно он, конечно. Путь себе выбрал сегодня. Все ебало себе разбил.
За те, що по 50. По 50 літ совєтської армії. Ще одна по 50, Нонна Гришаєва, колишня одеситка, тепер по 50.
Говорят, ну как так? Ты же в Украине родилась. Я говорю, нет, стоп. Я родилась в Советском Союзе и в русском городе Одессе. В Одессе никогда не говорили на украинском языке. Никогда. То, что появились украиноговорящие люди, их завезли в Одессу. Их не было никогда. Это страшно. Как нас стали натравливать друг на друга. Я помню, как мне позвонила мама однажды и сказала: Ноночка, я не знаю, что делать. Мама преподавала английский язык. Она говорит, меня заставляют английский преподавать на украинском. Я забрала маму в Москву. При том, что я всегда очень любила украинский язык. В течение 30 лет мы допускали вот это настраивание против русских. Их же учили, что все русское – это плохо, плохо, плохо. Почему плохо, когда мы самые близкие и родные братья?
Тут, звісно, можна ціле простирадло відповідей, чому російське погано розкатати, але Соловйов готов відповідати ємко і односкладово.
Все останетесь гнить.
Амінь. А тепер, Одеса, ваш вихід. Ваше слово, кого натравлюють на кого. Кому що забороняли, що говорити, як англійську можна вчити, а українську що? Місця в шухлядці бракує. Але вони і провокують, свідомо провокують нас на ті самі точки. Про мову і слово, яке завжди ми знаходимо між собою. Про те, що штучно роз'єднує, вони вперто намагалися втюхувати саме зараз, коли луплять по Одесі мало не 24 на 7. Що демонструє тим усім? Що демонструє тим усім? Русскоязыколюбие? М?
Казалось бы, вы совершенно правы, что идет цивилизационная война.
Россия – это и не Запад, и не Восток. Это русская цивилизация. Это совершенно особенный мир, где православие является стержневой идеологией. Я не побоюсь этого сказать. И Малороссия, как часть русского мира, является носителем этой идеологии, которую несколько десятков лет, ну, 34 года, так скажем, посредством давления Запада пытаются задушить. Убить в русских людях, по сути, причастность к русской земле, к русскому миру, к русской цивилизации.
Наскільки ви і ті, хто поруч із вами, почуваються причетними до того, що вони звуть руської цивілізації? А Лукашенко відчуває, от він відсуває прогрес, точніше запихає його в дерев'яні ящички, заборонив носити годинники і телефони. Ну а раптом що?
Лукашенко приказал чиновникам сдавать мобильники перед его совещаниями. И не только мобильники, но и умные часы. Лукашенко недавно вообще наказал подчиненным не носить телефоны с собой, чтобы никто не подслушивал. Сдавать заставляют всех, даже премьера и главу администрации. А для общения вместо мобильников чиновники используют дедовские проводные телефоны.
До слова, аби і далі тиснути на газ, але не в тому сенсі, в якому ви подумали, Лукашенко дивиться вдаль на ефемерну магістраль.
Президентом Путиным постараемся построить высокоскоростную магистраль. Закончим эту тягомотину, я думаю, в ближайшее время в Украине и займемся своими внутренними делами, чтобы нашим людям жилось лучше, и чтобы они понимали, что лучше нашей земли.
Ще раз, будує трасу, а війна в Україні тягамотіна. Та вони починають чітко формулювати, що ніяке це не СВО, а екзистенційна боротьба за виживання нас чи їх, ніяких нових варіантів. Століттями перевірено. Ну а тепер нова порція зізнань. СВО була помилкою, і чому це українці тепер їх так ненавидять? Ну а й правда, чому? Міркує колишній одеський депутат Дмитрієв.
Это была очень большая и почти неисправимая ошибка. Вот так. То есть у всей этой операции был шанс на реализацию, ну, как вот, если бы она прошла в той форме, как и предполагалось изначально, в формате спецоперации.
Как в Казахстане в январе 22 года.
Ну да, как, ну, я так понимаю, примером был.
Или как с Карабахом.
Или как с Чехословакией в свое время. Ну, как откатить назад ситуацию невозможно.
Угу.
Как минимум части населения Украины, особенно тех, кто каких-то близких потерял, это будет уже такая личная вендетта.
А так і буде. Точніше, вже так є. І так і буде. Віднині і назавжди. Серйозно.